Версія один точка вісім точка чотири. Без відео я переробив свій трошки домик, то поставив це, добув такі ресурси, як ви бачите, я вже скрафтив собі желізну кірку і кам'яної в мене вже нема. Переставляв всі блоки сюди. Хавка вже у нас отут стоїть, і отут не потрібні для мене ресурси. Зараз в мене тут переплавляється золото. Вже не переплавляється. Відносимо його і ставимо от сюди. Так. Зараз построїмо тут і все. Ну, зламаємо. Ще я трошки доробив, ну, запам'ятайте, то, що я в тій серії казав. Халабуда буде. Халабуда буде. Логічно. Так от, я її вже трошки переробив. От. Вже отакого у нас типу все буде. Но це ще довго її робити треба. Так. Діабилки під інвентарі трулу я вже прописав. Так. Тож зараз я кудись біжу, можливо, щось пошукати. Пошукати жителів, всякого такого. Бо, воно, бо вони мені дуже потрібні жителі. Ті, в цій серії, і воно в цій. Боже. Боже, боже. Я епічно біжу. Я епічно біжу. Так. Вже епік пропав. Полагаю трошки. О, я ходжу в новий блок і літав. Може, треба трошки зупинитися? А? Ось я трошки зупинився. Так. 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 Мені здається, чи це все нормально. Коровки! Тепер мене кожна броня, бо желіза в мене не, не, не хватає. Да і м'ясо буде. Да. Тип, тип, тип. Баба, що це таке, що це таке, що це таке? Що це таке, що це таке? Що це таке? Крик сюди. Ай! Ай, я вдарився. Так. А, ого! Ё-моё! Коров треба тікати, а не стояти тут. А.
Так, все, я подобував шість кожи. Вона мені потім знадобиться кудись десь навіщо. Від собаки тікати не хочу. Як я колись не знаю, як її приручити. Бив її. Може, думав, що вона, що вона так буде тішитись. А. Ну, чого в мене немає яблук? Я би приручив собі поні. Я хотів поні, а тепер в мене немає поні. Даже білої немає. Ге. У мене навіть сідла немає. А я поні хочу перевчити. І може так можна. Вау! Уа! Ха-ха! Це ж літаючі квітки! Що це за... Це скріншот? Це скріншот, да. Це зробив скріншот цих квіточок літаючих. Якщо чесно, це було дуже кльово. Я їх чув, вони до мене говорили. Вони казали ме. Ме, вони казали мені. Спливає. Блін, що так лагає? Не то, що шейдер, коли я грав, що шейдер, то взагалі було без лагів. Коли я без відео. А тут з відео даже гірше, ніж з шейдером з відео. А, пожар! Тушу, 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 тушу. Тушу, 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 та я кажу, що тушу. Все. Не палай. Баранчик не спалиш. Все. Паляй. Так, щось тут нічого цікавого немає. Щось я пробігався, пробігався і цікавого нічого не знайшов. Що за фігня? Я я! Ай, лагає. <laughs> Що таке? Я здох. Да. Да, це був фейл, я здох. Ай, це мені зараз не потрібно, це мені зараз не потрібно, це до блоків. І це до хавки. Щось я вже навіть не знаю, що мені зараз робити.
Може, якусь штуку ще построїти зараз. Булиги, здається, у мене трохи є, здається. Та є. Стільки то беремо це і оце. Ну і цього нам теж треба буде, цього треба. Та і трохи сірої, все. Цього мені хватить. Як же без стекла. Треба поставити переплавляти наш булижник по двадцять сім штук кожний. Перер... Ще одну штуку зробити. Сходинки із тем, здається, з дуба, так. З дуба я зараз зроблю їх. Так, робимо. О, якраз вісім штук є. Треба ще трохи. Так, все, якраз зараз буде наш. О, все, чотири, все. Скільки я тут вже переплавилось? Тут три, а тут три. Так, мені і всього ще нічого не хватає. О, на моїй руці якась херня вже треба. Справді? Да, вони... Отут якась фігня, ті бумаги такі. Майнкрафті. Ну блін, то я такий дівчачий. Все, дивно такий. Ябко з дуба. Падай! Хоп, я його зробив. Ця постройка в нас буде, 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 буде там, де плоско. А плоско тут буде всюди, отут. Поламали. Це все. Беремо наш береза, наш береза, так, це наш береза. Починаємо строїти. Так от, тут три. Також. Щоб все рівно було. Так. Тут все заложуємо. Да, я не знаю, чи в мене вийде ця красота. Можливо, і так, можливо, і ні. Все вирішить доля. Побігли зламати березки ще трошки. Треба добути. Береза, по ідеї, в мене тут десь росте. Близько. Ага, да. Ще бачу я березочку, яку я можу зламати. Можливо, зламаю, можливо, і ні. Скоріше всього, що я до неї довго буду лізти. Так, це правда. Береза, чого ти так високо ростеш, а? Ти ж береза. Але скалолаз. Оп. О, все, бачу березу.
Ось. Перезайду в березу. Зайду в березу. Так сказано странно. Зайти в березу. Фу. Я не вмію таке. Хоча я це захотів зробити, але я так не вмію. Я ж не мастер берез. Все, добуваємо всю березу. А, ні, вона впала, а, через неї я впав. Все, думаю, що нам цього хватить. А, фух. Я туди, куди треба. Так, я побіг, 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 побіг. Так. От до наших і цієї штуки, яка потім буде називатися, ви побачите як. Так, це тако. Тут я сразу ставлю от таке. Отако має бути. Щоб красивіше було, типу. Гоп! Якщо чесно, я зараз це сам придумав, я умію. Без голови. Чесно. Це все правда. Я зараз це тупо придумаю як-небудь. Думаю, що щось вийде. Як я думаю. Ну, думки не завжди правду кажуть. Бо думки це не завжди правда. Можливо. Так. Треба обійти. Ха! Вау. Я без прыжків обійшов, я ж мастер. Так, все, нічого не відкривається, просто мені причили, що сундук мій відкрився. Я би сразу думав, о боже, як мій сундук сам відкрився без мене. А, а, страшно. А. Так я провалився вниз. Так, треба трошки весь піднятися. А то я таки не поняв, що я построю. Так, тут треба поламати це все. Понаставляти це все от тако. Так от, тут далі тако, а ось тут тако. Ну, типу такого. Дальше, ну, має получитися, типу такого. Дальше мені потрібно ось це. І вистроїти отаку штуку.
Цього хватить. Тоді зробити от тут сіре має бути. Та й це має чи має бути. Таке завелике сіре має бути. Це вже другий поверх. Так, сіре. Далі тут біле. І йде вже сюди. Я думаю, ви вже поняли, що я хочу зробити. Ну, конечно, в мене це не вийде, як у мастера Майнкрафта. Бо я ж не мастер Майнкрафта. Так. Так. А. Чого якось так лагає, да? Або через те, що я зажиму строю блоки, або через те, що я не вмію їх строїти. Конечно, що через те, що я не вмію їх строїти, і все. Бо якби я вмів, вмів їх строїти, я би вже тут був. Наверху. Так. Хоп. Це треба зламати. І це треба зламати. І це треба зламати. Це я на чому стою? На шерсті. Понятно. Понятно. Треба вилізти і все заново зробити. Так, так. Це ламаємо. І це теж ламаємо. Зараз я все буду типу ламати. Так, так. І ламаємо оцей блок. Так. Так. <clears throat> Ламаємо цей блок. Так, тут раз, два. По дві. Раз, два. Треба спочатку тут зробити. Блін, як я там впав? А? Зараз поламаємо тут всю землю, вона мені буде мішати лазити. Так, так, так. Це ламаємо. Дальше. Так. Так. Це ламаю. Тепер ставимо блок сюди. Тако проходимо отако. Дальше будемо лізти наверх.
Щоб построїти далі. Це ламаємо і все. Це все готово. То що, то, що в мене вийшло, зараз побачимо, яке, яке некрасиве вийшло. Бо я не буду спорити, це буде не красиво. Красиве це ще далеко мені вміти строїти, щоб було красиво. Я казав. Та пофіг якось мені. На то, що я построїв. Головне, що є то, що я хотів. Та куди я, блін, стекло заставлю? Да. Я не архітектор в Майнкрафті. Я, можливо, буду архітектором, коли я буду в креативі. Можливо. Шансів до е, нуль із десяти. Ні, шансів нуль із нуля. Так, хоп. І получилося таке. Це моя перша така мельниця. Перша в реалі. Ой, ці звуки в Майнкрафт мене так харять. Я отвечаю. Якби ви грали майже кожен, кожен день, майже кожен день Майнкрафт, то ви б знали, як це страшно. Хоча я і так Майнкрафт рідко граю. Подумаєш. А, не було. Я думаю, можна так дюпати шерсть. Бачу, в мене вже одне виросло. І пшениця, вона перша пшеницька виросла. Пшеницька виросла. Мельниця. Давайте поспимо. Спи! Все, спить. Завжди, коли сплю, в мене кінчається відео. Так, що ж, давайте поскладаємо всі блоки. Це теж відос. Ого! Здається, коврики у нас тут. Так. Це ж до хавки не відноситься, тож це буде тут. Переплавлено і переплавлено. Це що? Так, і все. У нас є п'ятдесят чотири камня, які потім ми на щось потратимо. Так. Давайте поскладаємо все добре. От все. Так.
Так. Зараз бігаюся. Подивлюся, чи я щось не загубив. Так. А, знайшовся меч. Вау, меч! А ну давайте подивимося, як він виглядає. Вау, як тридешно. Вау. Ми його під... Добре, що в Майнкрафті це класно грати. Ура! Ферма зробилася до кінця. Ну, майже всі виросли. Дуже багато тростника вже є. І це дуже добре. Так. Куди би нам зараз піти? Зараз би ще щось таке зробити, але я вже навіть не знаю, що. Що би... Ну, реально щось би зробити. Так, не знаю, що зробити. Так. Здається, якось, здається, я можу нотний блок скрафтити собі. Блін, я вже запутаюсь в цих сундуках. Треба, здається, редстоун і любі вісім дошок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, побігла крафтити. Так. Оп. Я вгадав. Ні, треба його під стеклом поставити, тоді буде ліпше. Тут, типу, стекло десь поставити. Наприклад, тут. І занадто тут. Треба його під землю поставити. Точка. Ні, не треба такого. Дуже тупо. Може під камінь його поставити, у нас же є камінь, так? Це так, якби я його б'ю. Так. О, точно, на листву поставити. Це буде саме ліпше.
Да. Клас. Ні, отут замість стекла я би поставив цю листву. Отак листву поставити. Як на мене, нормально. Якщо вона ще не буде пропадати. А щоб вона вже точно не пропадала, то я поставлю дуб. Це ж ок, да? Так, це дуб. І де я поставлю таку дуб? Блок дубу. Представ, що це дерево. Ай-яй-яй, він зараз ноутбук перевернеться. Ай! Shit. Ай, який. Де? О, все. Все нормально. Клас. Так. Що на спичках пусто? Пусто, фу. Я ж став щось переплавляти, але я вже це переплавив точно. Так, щось вони зараз піду. Що би зараз зробити таке, ну нічого. Так. Ну а на, ну, а на цьому моменті я буду закінчувати це відео. Ну, воно вже досить довго. За це відео я зробили оту тупу мельницю. Зібрали тростники, в нас виросла пшениця, тиквочка виросла, вау! Переробила трохи нашу хату. Так. Даже побачити можна, листва вже постоїть. І я вам показав те, що я зробив з тою халабудою. Ну а на цьому я буду закінчувати. А з вами був Діджей і всім пока!